У Миколаєві працює простір для жінок «Вільна». Тут є різні заняття, які можна відвідувати абсолютно безкоштовно.
Основне таке завдання, да, нашого простору – це надавати допомогу жінкам соціальну, психологічну допомогу, юридичну допомогу.
Унікальність простору в тому, що він мобільний. Є автівка, всередині якої проходять виїзні заняття. Безпосередньо тут працює психолог.
Працює психологиня та соціальна працівниця, які надають індивідуальні консультації, можуть проводити групові заходи з використанням самих найсучасних методів там, психології, проводять різні і арт-терапевтичні заходи. До свого простору ми залучаємо майстринь, які проводять заняття з декоративно-прикладного мистецтва, аромаграфіки.
Ще є заняття з іпотерапії, йоги, курси української мови, домедичної допомоги, самооборони. Також є заняття з ораторського мистецтва, куди наша знімальна група і завітала.
Я особисто працюю над тренінгами з ораторського мистецтва. Тут є і елементи акторської майстерності. Я сама професійна акторка і дуже радію від того, що жінки приходять, жінки різних професій, і лікарки, і юристки, які працюють в судах, і вчительки. Усі аспекти ораторського мистецтва ми тут проходимо. Більш того, ми працюємо над диханням, над дикцією, працюємо над психологічними аспектами, як бути цікавими опонентам, глядачам. Ці курси в першу чергу налаштовані на те, щоб люди у своїй професії отримували нові і дуже потрібні їм навички.
Що хочеш, що в голову придет.
Так я уже, я уже автограф беру.
Ну, все. Так, уже все.
Я дерево.
А, дерево. О, да, я ж присела под деревом.
А я удочка. Я думала, на берегу реки и типа...
А,
Я дуже рада, що в Миколаєві з'явився такий проєкт, на якому дуже багато майстер-класів різних. Я ще була на українській мові, от, відвідую українську мову.
Я про проєкт дізналася від подруг, ходжу на ораторське мистецтво, це для мене обов'язково. На розпис ходила, тепер ще йду на брошки, ну і самооборона. Це все цікаво. Взагалі, я думаю, що людина в цей світ прийшла для того, щоб дарувати радість іншим людям і отримувати насолоду від життя. Ці проекти дозволяють нам розкрити себе, нові свої грані якісь, стати краще.
Я ходжу на володіння словом, ну, обов'язково, і якщо є час, то на арт-терапію, на самооборону. І ще була фотосесія у нас від проєкту «Вільна».
Координаторка проєкту розповідає, як нещодавно створили ще один вид занять, причому за бажанням самих учасниць.
Зараз ми теж Започаткували таку ще нову активність. Це саме була така, така просьба наших жінок, які у нас відвідують, це вивчення історії нашої держави. Також ми проводимо таку краєзнавчу подорож. Да, в цьому нашому автомобілі ми приглашаємо екскурсовода, і ми їздимо по таким історичним містам нашого міста і проводимо екскурсії.
Проєкт триватиме протягом року, а в координаторів вже є нові задуми щодо його розширення. Ксенія Стужук, Антон Шатура, НІС-ТВ.